На гачку в аферистів прикарпатські кіберполіцейські застерігають мешканців області від шахраїв. Щоб уберегтися від зловмисників та не потрапити у їхню пастку, передусім необхідно дотримуватися базових правил інформаційної гігієни. Не варто переходити за невідомими посиланнями та вказувати власні персональні дані. Слід створити надійні паролі, періодично їх змінювати, встановити двоетапну перевірку та використовувати захищені Wi-Fi мережі.
Нікому не повідомляти термін дії своєї банківської картки, повний номер цієї банківської картки. Навіть працівник банку по телефону не має права у вас запитати дану інформацію. Перевіряти гіперпосилання на надійність. Не користуватись неперевіреними оголошеннями щодо роботи. Не, пере... не повідомляти шахраям будь-які дані по телефону під будь-яким приводом. Прив'язати номер телефону сім-карту до паспорта громадянина України у найближчому відділенні мобільного оператора.
Щоденно прикарпатські поліцейські блокують чимало шахрайських схем. Зловмисники їх удосконалюють, придумують нові та пристосовують до сучасності. Зокрема, це може бути псевдоблагодійність та збір коштів на потреби Зе Ес У. Найчастіше аферисти роблять клони відомих волонтерських сторінок та ресурсів і вже під них видурюють гроші. Також зловмисники пропонують, але так і не виконують послуги перевезення з зони бойових дій чи надання в оренду неіснуючого житла для переселенців.
Наступним видом шахрайства, яке спостерігає кіберполіція на даний час, яке останнім часом поширене, це є телефонне шахрайство, так званий метод соціальної інженерії. Шахраї під час телефонних розмов запитують у вас код, який прийшов вам на телефон для того, щоб авторизуватись в онлайн-банкінгу. В подальшому, заходячи в онлайн-банкінг тої чи іншої фізичної особи, того чи іншого потерпілого, шахраї спустошують їхні кошельки, переводячи кошти з даних рахунків на інші шахрайські рахунки. Наступним видом шахрайства, який на даний час є на Прикарпатті, який спостерігають правоохоронні органи, це є злам соціальних мереж, соціальних сторінок, популярних месенджерів. Це може бути Instagram, Facebook, Telegram. Часто шахраї, входячи в акаунти осіб потерпілих, здійснюють розсилку повідомлень між друзями, типу «друг просить борг, позич до завтра, позич до післязавтра певну суму коштів».
Серед поширених шахрайств також купівля-продаж неіснуючих товарів та онлайн-заробіток. Пропозиції роботи в інтернеті здебільшого надходять з невідомих номерів і передбачають легкі кошти. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.